10 загиблих, 18 поранених біля Волновахи в Донецькій області терористи обстріляли рейсовий автобус Донецьк-Златоустівка. Рух транспорту по трасі Донецьк-Маріуполь через Волноваху закритий.
Около 14:30 был выстрел произведен со стороны Докучаевска, это территория, временно контролируемая ДНР, в сторону Волновахского блокпоста, на котором находятся украинские вооруженные силы. По несчастному стечению обстоятельств ехал пассажирский автобус, и снаряд разорвался возле этого автобуса. Автобус, маршрутный рейсовый автобус Донецк-Златоустовка с пассажирами, мирными пассажирами гражданскими. Рядом с ним находился Донецк-Мариуполь, тоже рейсовый автобус. Сам автобус физически пострадал, пассажиры, к счастью, нет. 18 человек пострадали, то есть раненые, 10 погибло. Из них 4 мужчины и 6 женщин.
По українському блокпосту біля Волновахи стріляли з Докучаєвська, підконтрольного терористам. Про це на вечірньому засіданні Верховної Ради повідомив представник Генштабу Збройних сил України Богдан Бондар. Він назвав обстріл провокацією.
В місті Докучаєвську знаходилися кореспонденти, вже по інформації, кореспонденти місцевих та російських телеканалів з метою, значить, знімати, як наші війська будуть наносити удар у відповідь по центру міста. Але, враховуючи, що це була провокація, на теперішній час приймаються інші міри щодо стабілізації обстановки.